Якось жилось мені скучно, і вирішив я зіграти у соло ШД з умовою, що не можу нікого атакувати. Грати я буду за Мелоді, яка має максимальний ранг. Якщо б не Міко, можливо б я б і виграв. Розумію, що сам не виграю, і тімлюся з шедевро Лілі. І я зайняв все-таки топ чотири. Не будь лінивим, за мої старання постав лайк та підпишись на канал.